Вітаю вас, з'являється комфортний, невеличкий, недорогий автомобіль Volkswagen Golf Plus дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин M P I, звичайно, атмосферний, восьмиклапанний, чотирьохциліндровий, надійний, простий мотор, на який можна поставити газ, сто дві кінські сили, в принципі, вистачає. Е, Не понаслышке знаю про ці автомобілі, самого такий був. Комфортний, просторний, е, простий, надійний автомобіль. Сервісна книга на місці, чотири склопідйомники, електрорегулювання з підогрівом, текстиль салон, це у нас класна комплектація тур, в автомобілі у нас є все необхідне. Текстильні килимочки, е, задні, передні туманочки, шкіряне кермо, п'ятиступочка механіка, E S P-шка, заправлений кондиціонер, є підігріви навіть передніх сидінь. Дефлектори всі на місці, є підлокітник, у мене не було підлокітника, тут уже є підлокітник з підстаканничками. В салоні чисто, охайно, красиво, є декілька невеличких підфарбувань косметичних. Але ці автомобілі класні тим, що дуже багато місця в салоні, е, вищий потолок, вищий кліренс, е, доволі великі задні двері, е, висока посадка. Тут також диванчики, все чітко, все класно. Тут таке ощущення є, що тут ніби фольга така, воно ві-, отражає трохи світло. Тут підстаканнички є. Великий просторий багажник. Тут у нас повна комплектація. Ця комплектація у нас іде без запаски, без докатки, але є піна, домкрат, е, аварійка, ключі різноманітні. Ну і стан класний, стан взагалі бомба. По ходовій все добре, кондьор заправлений, повністю обслужено. Чекає цей автомобіль на вас. У нас зимова гума встановлена, залізні диски, оригінальні ковпаки, омивачі фар навіть є, чорний колір. Коротше, машинка супер. Чекаємо на вас.